Історія чесне перед Богом. Якось один єпископ з України приїхав до нас в Кенію і, будучи в готелі посеред пустелі, просто з цікавості зазирнув на кухню, так, одним оком, і все. Апетит після побаченого зник повністю. Не тому, що їжа була погана, а тому, що як і де вона готувалася, знищило усяке бажання її їсти. На мінус десять кіло закрило сердечно. Так само і в духовному служінні. Ми, як проповідники, як кухарі, от ми щось готуємо, люди бачать наші слова, проповіді, поради і їдять цю їжу. Але вони не завжди бачать нашу кухню, наш дім, характер, приватне життя. Та трапиться рано чи пізно, що хтось туди загляне. І якщо там безлад, конфлікти, лицемірство, то найкраща подача не врятує. Люди відвернуться не тільки від їжі, але й від самого кухаря і від закладу. Місіонерство – це достатньо кочовий спосіб життя, і мені доводиться бувати гостем в десятках сімей протягом року. І буває показово, гарно все влаштовано. Але атмосфера аж іскрить, усі замкнені в масках. Радше волів би спати в авто, ніж у цьому четвертому реакторі. А деколи мізерна квартирна кухонька, стіл розміром з палетку для контуринга старої діви. В тебе на одній коліні якась хозяйська дитина, на другій пес, їмо по черзі, бо не усі влазять. Але там от така якась свобода, там радісно, такий трушний вайб. Біблія каже, зглянувся Бог на Каїна і на дар його. Не тільки на дар, а на того, хто його приніс і в якому він був стані. Бо не може бути такого, що в суботу вдома там хаос, сварки, гризня, а в неділю кафедра, усмішка і через зуби слава Господу. Гарна проповідь починається на кухні. І якщо хочеш, щоб тебе слухали, наведи порядок там, де готується твоя страва. Моя кухня, моє серце, чисте серце – це проповідь, яка буде говорити навіть тоді, коли ти мовчиш. І просувати людей. Куди? Вперед і вгору.